Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск, присвячений всім справам з 8 по 11 квітня 2024 року. Розклад зробили за київським часом. І, як завжди, починаємо з агрогороскопа. І отож, перші дні 8 та 9 квітня – це період народження молодика, 8 ще й сонячне затемнення, 9 геката. І тут дуже складний період, ніяких посівів не плануємо, розсаду не турбуємо на 8-9. Квіти та кімнатні рослини 8 та 9, захист та зелені операції, а 9 можна вже після 14:30 займатися поливом ваших рослин. 8-9 поливи, 8 ні, 9 після 14:30 для будь-яких рослин. От підживлення не проводимо. Нагадую, що це народження молодого місяця, народження молодика, сонячне затемнення. Саме народження не дає можливість малюку в цей час харчуватися енергією. Тому, будь ласка, ніяких підживлень в цей час не плануємо. В саду можна проводити обрізку, хто ще не завершив, та зелені операції. Зелені операції добре, збір врожаю так, заготівлі так. Квашення капусти, будьте уважні, 8 ні, а 9 після 15 години можна починати. Не готуємо 8-9 настоянки, не збираємо лікарські рослини і не займаємося риболовлею. Для кімнатних овочів актуальний захист та зелені операції і 9 поливи після 14:30. Інкубацію не плануємо на ці два дні. Наступні дні 10 та 11 – це вже час місяця в Тільці, але геката буде 10 до 21 години 18 хвилин. Енергії майже немає, але вже в кінці доби трошечки починає ця енергія поступати. І дуже багато хто питав, чи можна вже вночі, так як дуже мало часу у нас тільця, чи можна вночі. Так, можете після 21 години 30 хвилин, 10-го, це вночі, до кінця доби, декілька годин ви можете щось і посіяти, якщо це треба робити в кімнаті. Це можна сіяти і садити вершки та корінці. Якщо в теплиці, то можна включити світло і теж щось робити. Якщо необхідність є, то це можна зробити. І розсада також після 21:30 можна працювати з розсадою. Пікірування в кімнаті собі проводити, перевалку, пересадку. Це можна робити.
А ось уже 11-го, будь ласка, тут у нас такий час 0 годин і до 12:30. Чому? Тому що місяць без курсу починається о 13:05 і до 15:59. А це значить, що це період спячого місяця, він не дає гарних результатів. Уже не тільки ми, а вже ми багато років все це досліджували, а тепер і наші підписники теж мають такі ж результати. Тому, будь ласка, 11-го з 0 годин до 12:30 продуктивний час знаку, можна висаджувати картоплю, сіяти насіння буряка, моркви, помідорів, перцю, капусти, огірків. Тобто всі корінці і всі вершки. Позаду у нас геката і попереду вже зростаючий місяць. І ми можемо використати оцей період якраз для і корінців, і для вершків. Ну і працюємо з розсадою вже з 0 годин до 12:30, пікірування, перевалка, пересадка і посадка розсади. Квіти. Для квітів це буде 10-го актуально, що у нас поливи вся доба, і посіви та пікіровка тільки після 21 години 30 хвилин, в день ні. І у нас 11 залишається посіви, працюємо з розсадою, поливи, все це до 12:30. Кімнатні рослини, поливи у нас будуть до 10-го, у нас будуть вся доба і зелені операції вся доба, а вже після 21:30 можна пересаджувати кімнатні рослини, і це можна продовжувати 11 до 12:30. Поливи проводимо 10-го, 11 до 12:30. Підживлення так ще і не проводимо. Будь ласка, ще немає сили у рослин, насіння приймати і переробляти харчування. В саду 10-го поливаємо, якщо є необхідність, і займаємося захистом. По окремому агрогороскопу є в нас, якими препаратами коли працювати. А от 11 квітня до 12:30 можна висаджувати саджанці будь-яких рослин – садових, декоративних, квіткових, лісових, хвойних. Будь ласка, будь-яка рослина в цей час висаджена у тільці дуже гарно прийметься, буде мати добрий далі вік і гарно працювати з врожаєм, і не тільки врожай. В цей час, 11 з 0 годин до 12:30, можна укорінювати живці і проводити щеплення. Але це зробіть, будь ласка, 11 до 12:30. Зелені операції добрий час 10-11, збираємо врожай там, де збираються, заготівлі також робимо різні. Квашення капусти 10-го вся доба, 11 до 13 години дня. Настоянки Збір лікарських рослин і риболовля на 10 не плануємо, а ось уже 11 це можна робити. Кімнатні овочі 10-го – це поливи і зелені операції, і 11-го також поливи та зелені операції, але тільки до 12:30. Інкубацію на цей час не плануємо. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з 8 по 11 квітня. Як бачите, це у нас народження молодика, сонячне затемнення, Меркурій ретроградний. Ніякі нові проекти, нові плани не в цей час не починаємо, не розпочинаємо і не купуємо дорогі речі. Ось такий складний період у нас. Йдемо в будинок, 8-9, груба камін, можливі пожежі. Це знак стихії вогню. Не плануємо 8-9 стрижку волосся, стрижку нігтей і фарбувати волосся також не плануємо і не проводимо. Але мити волосся можна. Сауну не плануємо. Догляд за шкірою 8 ні, 9 після 14:30 маски вже будуть працювати. Очищення шкіри не плануємо, вже у нас період завершився, позаду цикл завершився. Зараз буде починатися зростаючий місяць, тому у нас на цей період не заплановані ніякі процедури з очищенням шкіри. Очищення організму можна проводити і 8, і 9. Рукоділля 8 ні, а 9 після 14:30 так. Для тіста 8 треба трохи більше рідини, а 9 вже норма по рецепту. Не плануємо прання та прибирання і ремонтні роботи і на 8, і на 9. Провітрювання речей можна 8 проводити при гарній погоді. 9 тільки до 12 години дня. Далі вже будуть працювати енергії стихії землі. Наступний період 10 та 11 – це у нас проблеми можуть бути із грубою, з каміном, може бути дим, це телець, будьте уважні. Не плануємо 10-го стрижку волосся, стрижку нігтей і фарбування волосся. Це складний час Гекати, а ось дивіться, що ми можемо вже на 11 запланувати. Так як місяць без курсу буде 11 з 13:05 до 15:59, і наступний знак підходить для того, щоб стригти волосся і нігті, то дивіться, як можна запланувати. 11-го можна стригти волосся, стригти нігті і фарбувати волосся тільки до 12:30. Потім перерва, а вже після перерви, після 16 години 20 хвилин, можна стригти волосся і стригти нігті. А от фарбувати волосся краще вже не плануємо. Мити волосся можна ці дні добре дуже, сауну не плануємо. Догляд за шкірою, гарно маски будуть працювати 10-го, 11 до 15:30. Очищення шкіри не плануємо. Очищення організму 10-го ще можна, 11-го ні.
Рукоділля, дуже гарні роботи 10-11. Для тіста все норма, тобто буде все по рецепту, все нормально буде. Прання, прибирання можна планувати 10 та 11, а от ремонтні роботи та провітрювання речей на 10-11 не плануємо і не проводимо. Наступна рубрика «Здоров'я». І тут ми повинні багато речей знати для того, щоб все було в нас добре зі здоров'ям. Ось дивіться, 8 та 9. Це складний період сонячного затемнення. На ці дні ніяких взагалі операцій не планується, але є ще дуже одна велика особливість. Давайте розглянемо. 8-9 тут будуть працювати енергії Овна, а в Овні вразливі голова, а в неї кістки черепа, головний мозок, судини головного мозку, центральна нервова система, очні яблука, зоровий нерв, слуховий нерв, органи слуху та нюху і зуби. Не можна проводити операції на голові, вразливі дуже очі та зуби, головний мозок, носоглотка, практично всі органи голови. Тому не можна в цей час проводити операції і на очах, і перенесіть похід до стоматологічної клініки. В цей час може відбуватися загострення радикулітів, ревматичних болей, може турбувати грижа хребта, артрози, остеохондрози. Тепер, я думаю, ви розумієте, чому цей час не можна використовувати сауну. Дуже складний період. Наступний період у нас 9-го також будуть працювати енергії Тільця, 10-го і 11-го. В дні знаходження місяця в знаці Телець вразливі горло, шия, ковтка, мигдалики, бронхи, щитовидна та паращитовидна залози, ендокринна система, язик, нижня щелепа. В цей час не можна проводити операції на горлі, на гортані, на щитовидній залозі, на стравоході. Не можна видаляти гланди та зуби. Можуть виникнути проблеми з судинами, тобто може бути атеросклероз або тромбофлебіт. І загострюється в цей час ішемічна хвороба серця. Тепер розумієте, сауна теж у нас під питанням, краще її не планувати. І в цей час, до речі, 9, 10, 11, будьте уважні, особливо вразлива область шиї. Може бути защемлення нервів, перетискання судин хребцями в області шиї. Ось такий період у нас і 9, 10 – це ще Геката, складний період. Бережіть, будь ласка, себе. Взагалі, ці дні проведіть в спокої, в гармонії, побудьте на природі, сади цвітуть. Якщо не цвітуть, то просто повітря зараз весняне, таке воно особливе. Вдихайте це повітря, вдихайте цю енергію, яка є зараз весняна, і готуйтеся до нових справ, а нові справи у нас попереду. Зростаючий місяць, багато чого треба зробити.
Що ж, відео на цьому завершується. Ми бажаємо вам успіхів у всіх ваших справах. Будьте, будь ласка, здорові, бережіть себе і бережіть своїх рідних. На все добре. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.